Торгівля первоцвітами карається штрафами. На початку весни у місті традиційно з'являються продавці підсніжників, пролісків та інших ранньоквітучих рослин, занесених до Червоної книги України. Подібних правопорушників біля місцевих супермаркетів у районі Д Н С, масиву Незалежності та у центрі міста помітили наші кореспонденти. Здебільшого вони торгують рідкісними квітами з початком сутінок. Один такий маленький букетик цьогоріч коштує п'ятдесят гривень. Зазначу, за продаж первоцвітів правоохоронці можуть накласти штраф від однієї тисячі семисот до майже чотирьох тисяч гривень. Тож екозахисники закликають білоцерківців утриматись від свідомого знищення природньої краси.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а е, скільки коштують? п'ятдесят гривень. Ага, а, а де збираєте?
Як? А то я тобі скажу, де вдома.
А, просто знаю, що, що, що ніби не можна продавати, то запитую.